Дії святих апостолів, розділ 25. А Фест, перебравши владу, через 3 дні прийшов з Кесарії до Єрусалима. Первосвященники та провідники юдеїв поскаржилися йому на Павла і благали його, ласкаво просячи, щоби прислав його в Єрусалим, а самі готували засідку, аби вбити його по дорозі. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він, ті з вас, хто може, хай ідуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більше як 8 або 10 днів, повернувся до Кесарії. Наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його ті юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався. Я нічим не згрішив ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря. Тоді Фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь: «Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там щодо цього суд від мене прийняти?» А Павло сказав: «Я стою перед судом кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся на кесаря». Тоді Фест, порозмовлявши з радниками, відповів: «Ти покликався на кесаря, то й підеш до кесаря». Коли минуло декілька днів, цар Агрипа й Вереніка прибули до Кесарії поздоровити Феста. Через те, що перебували там чимало днів, Фест розповів цареві про Павла, кажучи: «Є один чоловік, в'язень, залишений Феліксом, на якого, коли я був у Єрусалимі, первосвященники і юдейські старші подали скаргу, домагаючись його засудження. Я відповів їм, що в римлян немає звичаю видавати якусь людину на страту, поки обвинувачений не має перед собою тих, які його звинувачують, і не матиме змоги боронитися від звинувачень. Коли ж вони тут зійшлися, я без жодної затримки наступного ж дня сів на місце судді і наказав привести чоловіка. Обступивши його, обвинувачувачі не вказали жодної провини з тих, про які я підозрював, а мали з ним якісь суперечки про свої забобони і про якогось померлого Ісуса, про якого Павло запевняв, що він живий.
Розгубившись у цьому питанні, я сказав, чи не хоче він піти в Єрусалим і там судитися щодо цього. Оскільки Павло вимагав, щоби його залишили на розсуд Августа, то я наказав охороняти його, доки не відішлю його до кесаря. Агрипа ж промовив до Феста: «Хотів би я і сам того чоловіка послухати». Той же сказав: «Завтра почуєш його». А наступного дня прийшли Агрипа й Вереніка з великою пишнотою і ввійшли до судової зали разом із тисяцькими та знатними мужами міста. Коли наказав Фест, привели Павла. І каже Фест: «Агриппо, царю, і всі мужі, які прийшли з нами, ви бачите того, за кого настирливо просила мене вся юдейська громада і в Єрусалимі, і тут, викрикуючи, що не належить йому більше жити. Я ж, довідавшись, що нічого вартого смерті він не зробив, та й сам він покликався на кесаря, тож я вирішив послати його. Не маю нічого певного написати про нього володареві, тому привів я його до вас, особливо до тебе, Агриппо, царю, щоб як розпитаєш його, мав що написати. Бо здається мені недоречним посилати в'язня, не зазначивши звинувачення проти нього.
Євангелія від Матвія, розділ 3. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісайя, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев, усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь.
Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та забере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав».
Євангелія від Марка, розділ 1. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його». З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю. І він був у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому.
А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Капернаум. І тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас. Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою! Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галилейській околиці. Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце й там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів.
І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати, розголошувати про ту справу, тож більше не міг він відкрито ввійти у місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль.